Ефірі шостого каналу. Ми в прямому включенні із Самбора, де проїхати вулицею Степана Бандери – справжній квест. У цій ямі вже оселилися крокодили, у тій пенсіонери грають у шахи.
Недавно ціла футбольна команда в якійсь ямі загубилась. Хтось би ту дорогу нам зробив, знайшовся би якийсь чоловік добрий.
А мер, курва, чимся займає? То ми маєм робити, чи що? Та ладно тобі, Зеник. Може, по пиву або по каві з коньяком. Поїхали. Тільки на моїй, бо на твоїй бесі 92-го року тільки на СТО їхати.
А на шахи заїдем до мужиків. Ти шо, вар'ят?
Зеник, може, треба було пішки? Не стій, прорвемся. Вважай, там яма, в якій ще мамонти копита ломали. Не пизди під руку.
Ти дідько!
Сука, випили по пиву. Така файна машина.
Я там пенсійний лишив.
Я, блядь, геній. Що тобі стрельнуло знов? Я придумав, як нам заробити. Ми, блядь, самі ту дорогу поремонтуємо.
Вар'ятство.
Так, гальорка, рецепт мого діда з Гондураса. Найдіть мені всьо коняче гімно з околиць, солому і трохи глини.
Зенику, може, ну його нахуй? Воно смердить так, що в мене очі вилазять.
Це пахне грошима, дурню.
А я ніц не чую.
Мер Пузопупенко на дроті. Як завтра? Яка комісія з Києва? Я не готовий. В мене на площі чорт собі ногу зламає.
Пане мер, тут, кажуть, є одні інноватори, екологічний асфальт кладуть. Називаються "Гівно-бетон".
Гівно? Це ж екологічно, це ж по-європейськи. Веди їх сюди. Рівняй, трамбуй, щоб, блядь, рівненько було. Маєм до ранку доробити. Микола, не їж солому, вона не смачна. Стрико, не спи в тачці. Зеник, воно важке, сука, і смердить. Микола, завтра ми будемо багаті. Мер пообіцяв нам почесну грамоту і довічний запас пива 1715. За пиво!
Зеник. Ти, блядь, справжній каменяр. Тіко я лупав скалу, а ти лупаєш гімно.
Що? Дякую, вчителю. Я знав.
Не розслабляйся, бовдуре, пацани з Рудні глину крадуть.
Зараз би чвертку. Або якогось пива з файною рибою. Ідем всі виспим і будем пили.
Ось, шановна комісія, наша гордість, центральна площа. Їдьте за мною.
Йо-майо! Бля. Курва мать! Біжимо звідси!
Курва, я вам дам державне фінансування, щоб я ще раз з тими пияками зв'язався.
Курва, маєш велике будівництво.
Колеги, в нас є монобаза. Подяка цим почесним самбірчанинам за підтримку. Якщо ти вже задонатив на ЗСУ, долучайся і підтримуй канал.